У Дніпрі є три офіційні пляжі – у парку Сагайдак, на житловому масиві Придніпровський та на Монастирському острові. На останньому вже є відпочивальники, однак, кажуть, станом пляжу не дуже задоволені.
Почище бы песочек был. И для детей что-нибудь еще можно, какие-то качельки, горки. Туалеты нужны, потому что под кусты все ходят. Туалеты очень нужны.
У парку Сагайдак також є відпочивальники. Ті, кого ми запитали про умови на пляжі, його станом теж не задоволені.
Плохо, что никто не следит, чтоб собаками сюда не заходили.
Ну, что-то так. Этого всего деревьев много.
В смысле парка. В парке.
Да, в парке цветы, да, это в этом плане, да, много хорошего делается. Ну, конечно, вода грязная.
На цьому пляжі працює душова, є фонтан для того, щоб помити ноги та роздягальні. Також тут облаштували медпункт та пост рятувальників. Містянин Євген каже, він задоволений тим, як облаштували цю територію.
Я первый раз пришел, так я сейчас попробую. Людей очень мало было, раньше много людей, сейчас очень мало, мало людей.
Готуються до пляжного сезону і у Кривому Розі. Пляж поряд із парком Мершанцева, що у центрально-міському районі, каже містянин Василь, його улюблене місце відпочинку.
Солнышко греет, 25. Нормально, купаемся. Конечно, хотелось бы, чтобы более благоустроено как-то тут. Не чистится в речке водоросли. Спортплощадка хорошая, теннис играют все время люди. Что было два, сейчас там 6 столов, тренажеры, песок завозят. Воды, правда, питьевой что-то не включали, чисто в связи с коронавирусом или как.
Цей пляж, каже керівник міської рятувальної служби на воді Володимир Бєлік, поки єдиний у Кривому Розі безпечний для відпочивальників. Сюди привезли пісок, впорядковують зелену зону. Дно річки перевірили та очистили водолази. На цьому пляжі працюватимуть шестеро рятувальників.
Посменно будут ребята работать. Сегодня мы начали подбор людей, обучение, подготовку. Материальная база для развертывания сезонного поста полностью готова. И если все будет утверждено именно как пляж, мы 1 числа начинаем работать по обеспечению безопасности людей.
Готовність пляжів до відкриття сезону перевіряють за декількома параметрами: якості води, піску, наявності контейнерів для сміття, укомплектованості рятувальних та медичних постів, каже представниця Держпродспоживслужби Неля Полюхович.
На цих пляжах органи місцевого самоврядування, якщо вони перебувають у їх на балансі або якщо вони передають іншим організаціям, то повинні бути створені належні і безпечні умови для перебування населення. А це перш за все повинно бути щорічно, якби перед початком купального сезону, Організовуються лабораторні дослідження питної води з питних фонтанчиків, річкової води дослідження обов'язково проводиться напередодні купального сезону і потім кожні 10 днів.
Через недотримання певних норм офіційний купальний сезон в області може розпочатися пізніше. Як пояснила Неля Полюхович, карантин не вплине на відпочинок біля водойм.
В області купальний сезон він трошки буде із запізненням. По місту Дніпру доволі таки активно ведуться підготовчі роботи, проведено відбір лабораторних саме води водойми і питної води. Наразі чекають результатів, ще якби не отримали. Якщо будуть гарні результати води водойм і питної води, то я сподіваюся, що ці пляжі все-таки з першого числа дійсно якби будуть стартувати.
Офіційний статус та старту купального сезону на Дніпропетровщині очікують лише 12 пляжів. З них по три у Дніпрі та Кривому Розі та по одному у Павлограді, Новомосковську, Нікополі, Верхньодніпровську та Зеленодольську. Марина Яйцова, Артем Кравченко, Іван Дусь, Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.